Хочу подякувати Богдану, попросив його темки різні, щоб скинув мені. Він мені скинув на телефон. Я з телефона Bluetooth скинув на навігатор. Наприклад, ось це виглядає так, така нова альтернатива тема. А, <clears throat> які є ще теми, да? А, наприклад, наприклад, багато різних тем <clears throat> цікавих. Так як воно важить небагато, пару кілобайт, файл, я розпакував його і Bluetooth з телефона пере... переніс на Койот, перед цим удаливши ті там файли всі в папки. Цікаво, різні, але саме головне, щоб е, треба, щоб вони були не з NextGen, а ігопрімовські. Ну і так далі, так далі, так далі. Багато їх різних. Все працює, дякую, як завжди, швидка, оперативна допомога. Все як має бути. Все як має бути. Нічна палітра я поставив таку. Хочу, щоб зелененьким вело. Ну, подивимося, як воно буде. Дякую, дякую.
The U K, you're heading that way, it's going to be cloudy with some patchy rain, continuing in the far north and the northwest of Scotland.
Нічна робота.
Uh, some low cloud along the English Channel coasts, and uh, mostly warm and sunny elsewhere.
Ночний скін. Все працює добре, як завжди.
That is what to look forward to if you are going to the U K today, or kind of like heading that way.
Погрався з скінами, але вирішив поставити класичний скін, нічний і, і вдень.
Coming up then,
Без проблем все працює.
still to come on the show, Pizza Hut has gone posh.
Все добре.
More on that after Lucy Latty.